Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку Роман Кисленко, це кандидат політичних наук. Вітаємо вас в нашому етері. Раді бачити і чути, пане Романе.
Доброго дня, студія.
Пане Романе, сьогодні численні ЗМІ почали повідомляти про те, що в Аргентині, власне, відбулися вибори, і на цих виборах переміг політик Хав'єр Мілей. Цікаво, що це за політик, власне, чим ці вибори були особливі для Аргентини і чи чимось вони важливі стануть і для України.
Насправді це дуже цікавий політик, тому що він економіст за фахом, але фактично свою популярність здобув через те, що виступав постійно на телебаченні, був телеведучим, писав книги і обрався до аргентинського парламенту, хоча він майже не працював там, а свою заробітну плату розігрував серед своїх підписників, серед аргентинців. І таким чином він набрав певну популярність. І після цього вже почали з'являтися його певні президентські амбіції. Фактично кампанію він побудував на правому популізмі. Він обіцяв подолати гіперінфляцію, яка зараз є в Аргентині, це майже там 140% рівень інфляції, і також на розчаруванні аргентинців, в принципі, в традиційних політиках, в традиційних політичних інститутах. І серед таких найбільш популістичних його заяв це ліквідація Національного банку Аргентини, це скорочення міністерств, чиновників. Чомусь всі популісти полюбляють тему скорочення і депутатів, і чиновників. І загалом він себе кваліфікує, назвав себе як анархокапіталіст, проте, в принципі, анархізм – це ліва ідеологія, але він тяжіє до правої, радикальної певної ідеології і з великою долею популізму. Тенденція зараз для всієї Латинської Америки саме правий популізм. Це і прикладом є і Сальвадор, і президент Букеле, який там зараз знаходиться, він також себе назвав найкрутішим диктатором сучасності. Вони чимось схожі, як на мене. Щодо зовнішньої політики, то позитивом є те, що він задекларував саме зближення зі Сполученими Штатами Америки. Він виступає проти БРІКС, тобто проти Росії, Китаю і Бразилії, цього союзу, і Індії також. І фактично він стає таким прозахідним, да, продемократичним політиком. І також він заявив про свою підтримку України. Він навіть приймав участь в акціях підтримки України, що безпосередньо є позитивом для нас, тому що Латинська Америка, як і Африка, достатньо неоднорідні регіони, які зазнають значного впливу і з боку Китаю, і з боку Росії, а це наш прямий ворог, і тому ми маємо намагатись переконати всі держави підтримувати цивілізований світ і підтримувати Україну в цьому питанні.
Пане Романе, але цікаво стосовно загалом економічної ситуації нині в Аргентині, і чи вже відомо, які перші кроки він має зробити саме на цій посаді, і так розумію, що все-таки він ставить ставку на зближення з Америкою і навіть запровадження долара як основної валюти Аргентини.
Так, насправді він заявив про доларизацію Аргентини, наче це є панацеєю і допоможе Аргентині подолати всі ті труднощі. Також є певні його заяви щодо експорту зерна, м'яса до Сполучених Штатів і налагодження таких двосторонніх контактів може дійсно допомогти в певній частині Аргентині підняти свою економіку. Наприклад, зараз Мексика, да, є найбільшим торговим партнером Сполучених Штатів Америки, і там в трильярдах можна вимірювати торговий оборот між цими двома країнами. Тому у Аргентини, звичайно, є перспективи, але все залежить від управління державою, від тих спеціалістів, які будуть в його команді.
А чи відомо, хто був його конкурентом? Я так розумію, це був другий тур, і які передвиборчі обіцянки він обіцяв?
Його конкурентом був людина системи, який був міністром, здається, і він такий лівий центрист, і представляв класичних політиків, традиційних політиків, і на цьому саме контрасті Мілей і зміг вирвати цю перемогу, хоча там насправді невелика різниця, за його опонента віддали там 46% голосів, здається. В принципі, всі обіцяли подолання кризи економічної, це була центральна тема в питаннях в агітації.
Пане Романе, от цікаво, також ЗМІ повідомляють, що на початку передвиборчої кампанії цей пан вийшов на сцену з включеною бензопилою. Цікаво, наскільки цей його кампанський, скажімо так, хід зіграв йому на руку.
Ну, і він насправді на багато зустрічей ходив з цією бензопилою як символом розрізання старої, як він називає, касти, тому що, ну, він стару еліту і правлячу еліту називав кастою. А, наприклад, там кліматичні проблеми – це заговор соціалістів. Але загалом, враховуючи, що він, окрім того, що телевізійна зірка, він ще й зірка Тіктоку місцевого, аргентинського, то саме такий перформанс і така шоутизація політики, яка також є сучасною тенденцією, йому також допомогли отримати певні відсотки виборців.
Ну і водночас згадується про те, що він планує, тобто він себе називає анархістом, чи є якісь загрози, що дійсно анархія пошириться всією Аргентиною?
Ну, враховуючи те, що анархія передбачає відмирання державного апарату і будь-якої державної влади, а він обрався президентом, я сумніваюся, що це буде. Скоріш за все, це буде певна тенденція все ж таки до авторитизації, тому що, як правило, праві популісти, заходячи на дуже популярних лозунгах, потім тяжіють до авторитаризму.
Пане Романе, а то ось цей тренд в популістах по всьому світу, він нарешті докотився і до Латинської Америки. Чи може так трапитися, що він знову повернеться, наприклад, в Європу чи в Сполучені Штати?
Він не докотився, він, в принципі, ще катиться, і треба дивитись за майбутніми виборами, в принципі, у світі. І да, наступний рік – це такий глобальний рік виборів, коли буде голосувати 4,2 мільярди населення Землі, це майже половина населення. Тому дуже цікавий рік з точки зору виборів буде. І якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то, беззаперечно, Трамп – це також правий популіст, ну, в більшості питань. І в Європі також є такі випадки, навіть там намагання в Угорщині проводити референдум одночасно з виборами, які були останні в них, де знову ж таки перемогла партія Орбана, але там референдум був, здається, щодо абортів чи ЛГБТ-спільноти, і парадоксально те, що намагались провести референдум вже по питаннях, які були внесені в законодавство, і вже це фактично було врегульовано на рівні законодавства. Але такий популізм відіграє на руку, активізує виборців, а часом розколює навіть там якусь єдину опозицію.
Пане Романе, ви згадували, що цей пан також підтримує Україну. Цікаво, що відомо, в який спосіб, власне, він підтримує, що він говорив під час своїх висловлювань, можливо, щодо України, можливо, якісь дії були з його боку.
Як відрізняються його заяви від тої політики, яку останнім часом проводила влада Аргентини?
Насправді тут ключові є дві тези. Перше, те, що він публічно визнав Росію агресором і засудив її дії і підтримав Україну. Треба говорити про те, що зараз не можна дати повноцінну оцінку, які його дії як президента, тому що все, що він робив до цього, він був кандидатом і фактично в нього були обмежені важелі і можливості безпосередніх дій. І друге, те, що все ж таки він задекларував зближення зі Сполученими Штатами, і, як відомо, це один з лідерів підтримки України, і якщо в них будуть налагоджуватись певні двосторонні відносини, то беззаперечно це може вплинути і на глобальну розстановку сил, яка впливає в кінці кінців на протистояння з Росією.
Пане Романе, от в інтерв'ю «Економіст» цей пан зазначив, що в перші місяці перебування на своїй посаді президента обов'язково зустрінеться з Володимиром Зеленським. Чи можете ви зараз спрогнозувати, коли ця зустріч може відбутися?
Ну, він сказав, що відразу після своєї інаугурації він готовий це зробити. Наскільки я пам'ятаю, інаугурація буде на початку грудня, і якщо він дійсно готовий, то, можливо, до кінця цього року вже буде зустріч, що безпосередньо дасть сигнал, можливо, певним іншим державам Латинської Америки, які все ж таки намагаються позбутись впливу і Бразилії, і Китаю, і Росії, налагоджувати з нами певні контакти і партнерство.
До речі, з'явилася інформація, що вже і президент Зеленський, і екс-президент Сполучених Штатів Трамп привітали Мілея із перемогою. То, на вашу думку, перший візит Мілея буде все-таки до Сполучених Штатів чи куди?
Я не думаю, що перший його візит буде до Сполучених Штатів, тому що він відкрито говорив про те, що він підтримує Трампа, і таким є трампістом, і Трамп в Твіттері розмістив фото Мілея, так? Я думаю, що перші візити, скоріш за все, можливо, це буде Україна або прийом нашої делегації там, щоб продемонструвати дійсно свою геополітичний вектор.
Дійсно цікаво, будемо стежити за ситуацією, яка розвиватиметься в Аргентині. Нагадаю про новообраного президента Хав'єра Мілея. Ми спілкувалися із кандидатом політичних наук Романом Кисленком в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую.